Так, ми починаємо, бо в нас вже дві, вже дві хвилини уроку пройшло.
Доброго дня.
Ми сьогодні з вами закріплюємо а, тему паралелограм та його родина. Так, а чи були запитання по домашній роботі? Може, не все вийшло?
Запитань не було.
Запитань не було. Добре. Ну, у Саші не було. Давайте подивимось такі задачі. І так, сьогодні ми закріплюємо матеріал. В п'ятницю готуємо, готуємось до контрольної роботи, але насправді ми трошки відстаємо, бо я бачу просто, що ви не встигаєте ще так переварити цей матеріал. Тому в п'ятницю буде а, два уроки геометрії. На одному ми будемо готуватися до контрольної, на восьм, на сьомому буде новий матеріал, який не виноситься на контрольну, і на а, і вівторок буде контрольна робота. Так, зараз. Напишу їм. Так, а, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас четверте жовтня. Класна робота. Тема уроку. Просто розв'язування задач. І ми сьогодні будемо розв'язувати з, зі сходинок наступні а, задачі. А, значить, номер п'ятдесят, що стосовно ромба. Номер п'ятдесят. Там є креслення. У вас проведено дві висоти ромба, які перетинаються. Малюнок сімнадцятий. Ромб намальовано так, що він лежить на бочку. Ось так. Але це ромб, а не паралелограм. Одна з висот проведена таким чином, інша висота так. Будь ласка, проводьте висоти так, щоб у вас дійсно ось ці кути виглядали прямими, а не так на глаз щось таке. І так, А, Б, С, Д – це в нас ромб. Висоти в нас Д Е і Б Ф. І треба довести, що Б Ф дорівнює Д Е. Ці висоти рівні. І так, запишемо дано. А, Б, С, Д – це в нас ромб.
Так, Б Ф і Д Е – це висоти. І треба довести, що Б Ф дорівнює Д Е. Скажіть мені, будь ласка, як можна довести, що два відрізки рівні? Давайте подивимось, які відрізки нам треба довести. Рівність яких відрізків треба довести. Б Ф, ось, і Д Е. Як ви вважаєте? Це дуже проста задача. Хто бачить, як розв'язати? Ну, якщо, е, я нагадаю вам сьомий клас, якщо треба довести рівність яких відрізків чи кутів, можна спробувати довести рівність трикутників, які їх містять. Чи всі бачать трикутник А Б Ф і трикутник А Д Е? Ну, по-перше, вони прямокутні, бо в них є по одному прямому куту в кожного. Тепер подивіться, чи всі бачать, що кут А в них спільний? Кут А входить як в склад трикутника А Б Ф, так і в склад трикутника Е А Д. Тобто в них є спільний кут, а що ще рівне? А як використовувати, що це в нас ромб? В ромба всі сторони рівні.
Рівні.
Рівні. Тому А Д дорівнює А Б як сторони ромба. І тому трикутники рівні за гіпотенузою гострим кутом. А з того, що трикутники рівні, випливає, що рівні відрізки Б Ф і Д Е. І так, пишемо доведення. І що ми тут робимо? Розглядаємо два трикутника. Розглянемо. Трикутник А Б Ф і трикутник А Д Е. Двокрапка. Ну, по-перше, давайте зазначимо, що вони прямокутні. Кут F дорівнює куту Е і дорівнює дев'яносто градусів. Як це пояснити? Так як Б Ф і Д Е висоти, так? Так, як Б Ф і Д Е висоти. Так, далі. Второе. Кут А в них спільний. Може бути і кут спільним.
І відрізки А Б і Д Ф рівні як сторони ромба. А Б дорівнює, ну так не Д Ф, а А Д, вибачте, як сторони ромба. Ці відрізки є гіпотенузами в прямокутних трикутниках. І я нагадаю, що коли ми доводимо рівність прямокутних трикутників, то там свої назви, там їх п'ять було ознак рівності, як сторони ромба. Одна з ознак рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою гострим кутом. Тому ми робимо висновок, що трикутник А Б Ф дорівнює трикутнику А Д Е за гіпотенузою і гострим кутом. За гіпотенузою і гострим кутом. Ні в кого немає питань, чому це гіпотенуза.
Можете пояснити?
Що таке гіпотенуза? Це сторона в кутом. Гіпотенуза – це сторона, яка лежить в прямокутному трикутнику напроти кута прямого. Ось, наприклад, трикутник А Б Ф, яка сторона лежить напроти прямого кута? А Б, тобто А Б – гіпотенуза прямокутного трикутника А Б Ф. А в синьому трикутнику А Е Д. А Д – це теж сторона, яка напроти прямого кута. Ці дві сторони рівні, бо це сторони ромба. Тому трикутники рівні за гіпотенузою гострим кутом. Що з цього випливає? Що Б Ф дорівнює Д Е як відповідні сторони рівних трикутників. Як відповідні сторони рівних трикутників. Все, доведення закінчено. Так, чи є запитання до цього номера? Немає, так? Далі, далі а, давайте візьмемо номер шістдесят третій. Номер шістдесят три. На діагоналі А С квадрата А Б С Д вибрано точки К і М так, що А К дорівнює С М. Там є теж креслення, рисунок дев'ятнадцять. Ви креслите квадрат, проводите в ньому діагональ, позначаєте дві точки, точки К і М, і поєднуєте ці точки з вершинами Б і Д. А, зараз літери проставлю. А, Б, С, Д.
Б К проводимо, Б.
Извините, а случаем сейчас не воздушная тревога?
Я не чую зараз.
Так, у мене тривога.
Так, е, діти, йдіть в укриття, я продовжу, я потім запис просто вам дам, добре? Бо я н- все одно не ховаюсь, я не, с- е, не чула. Да, п'ятдесят шість хвилин воз- е, об'явили тривогу. Я потім вам скину просто запис, добре? Ну, хто не йде в укриття, може залишитись. Хто йде, ховайтесь. І так, що нам дано? А, Б, С, Д – це квадрат. Давайте позначимо, що в нього сторони рівні. А, Б, С, Д квадрат. Відрізки А К і С М теж рівні. А треба довести, що Б М Д К – це ромб. Довести, що Б М Д К ромб. Так, розв'язання. Як ми це можемо зробити? Ну, по-перше, можна довести, що в цього, е, три, е, в цього чотирикутника, наприклад, всі сторони рівні. Це відразу буде ромб. А ще як можна довести? Можна довести, що це паралелограм, у якого діагоналі перпендикулярні. Ну, для того, щоб довести, що це паралелограм, треба, треба теж або довести, що протилежні сторони рівні, або довести, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Мені здається, що буде простіше довести, що рівні ось е, такі трикутники А Б К, С Б М, Д С М, А Д К. А, чому вони рівні? У нас вже накреслені, позначено по дві рівні сторони в кожному з них. А тепер скажіть, будь ласка, чому дорівнюють ось ці кути? Які кути утворюють діагональ ромба з його сторонами? Хто залишився, а хто пам'ятає, які кути діагональ ромба утворює з його сторонами?
М,
сорок п'ять градусів. Діагоналі квадрату є бісектрисами, бо квадрат – це ромб, це частковий випадок ромба. І тут два кути по сорок п'ять. А тепер дивіться, в кожному з трикутників рівні по дві сторони і по куту між ними. Тому трикутники рівні. З того, що вони рівні, випливає, що рівні відрізки Б К, К Д, М Д, Б М. А якщо в чотирикутнику всі сторони рівні, то це ромб. І так, там треба тільки було не розв'язання, а доведення написати. Вибачте, давайте напишемо доведення. Доведення. І так, ми розглядаємо чотири трикутника. Розглянемо трикутник А Б К, кома, А Д К, кома, С Б, ні, Б С М, вибачте, Б С М і трикутник Д С М. Що ми в них бачимо? По-перше, що А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює А Д як сторони квадрату. Як сторони квадрату. Так, далі. А, АК дорівнює С М. Це за умовою. І ще це спільна сторона для кожної пари трикутників. А далі можна сказати так, кут Б А К дорівнює куту Д А К дорівнює куту Д С М і дорівнює куту Б С М і дорівнює сорок п'ять градусів за властивістю квадрату. З цього випливає, що всі трикутники рівні, тобто трикутник А Б К дорівнює трикутнику А Д К, дорівнює трикутнику Б С М і дорівнює трикутнику Д С М за двома сторонами та кутом між ними. За двома сторонами та кутом між ними.
А що з цього випливає? <clears throat> З цього випливає, що Б К дорівнює Б М, Б К дорівнює Б М, дорівнює М Д, дорівнює К Д, як відповідні сторони рівних трикутників, як відповідні сторони рівних трикутників. А з цього випливає, що Б М Д К ромб, Б М Д К ромб за ознакою. Ой, вибачте, що сталося? Сталося? Так. Так, у мене там не пишеться ромб, я тут напишу за ознакою. Ознакою. Бо якщо в чотирикутнику всі чотири сторони рівні, то це ромб, це ознака ромба. Так, якщо запитань немає, тих, хто присутній, немає, так? Давайте розв'яжемо ще таку задачку на прямокутник. А, котрій годині дзвоник? У нас ще є одинадцять хвилин. Так. Тільки зараз сирену стало чути. Забули вімкнути. І так, розв'язуємо таку задачку. Перпендикуляри – це номер тридцять дев'ять першого варіанту. Перший варіант сходинок. Перпендикуляри, проведені з точки перетину діагонали прямокутника до двох його сусідніх сторін, дорівнюють п'ять і сім. Тобто вам дано прямокутник, в ньому проведено діагоналі. Давайте поставимо літери А, Б, С, Д. Нехай точка перетину О. З точки О проведено перпендикуляри до його сторін. Що таке перпендикуляр? Це відрізок перпендикулярний до сторони, один з кінців якого лежить на стороні. Ось це у нас один перпендикуляр, <clears throat> а це інший. Так, ну давайте назвемо їх О К і О П.
А довжини цих перпендикулярів п'ять і сім. Тут в нас п'ять сантиметрів, а тут сім. І треба знайти периметр прямокутника. Так, запишемо дано. А Б С Д – це в нас прямокутник. Опишемо точку О. А що таке точка О? Це точка перетину діагонали. А С перетинає Б Д дорівнює О. О К перпендикулярно до А Д. О П перпендикулярно до А Б. Так, О К дорівнює п'ять сантиметрів, О П дорівнює сім сантиметрів. І треба знайти периметр прямокутника. Периметр А Б С Д. Так, ну, перше тут знайти, тут не довести, тому ми пишемо розв'язання. Скажіть, будь ласка, згадайте, яка властивість а, в діагоналі прямокутника? Хто може сказати з тих, хто присутній? Діагоналі прямокутника рівні, і так як вони точкою перетину діляться навпіл, то в нас утворюється чотири рівнобедрених трикутника. Як це використовувати? Ну, наприклад, так. Трикутник, подивіться, А О Д рівнобедрений, тому висота О К в ньому медіана. Аналогічно трикутник Б О А рівнобедрений, тому висота О П в ньому теж медіана. Так, а тепер подивіться, будь ласка, на чотирикутник А П О К. Ну, по-перше, кут А прямий, бо це кут прямокутника. Кути П і К прямі, бо О П і О К перпендикуляри. Скажіть, будь ласка, чому буде дорівнювати кут О? Кут О буде дорівнювати дев'яносто градусів, так? Це буде триста шістдесят мінус сума цих трьох кутів. Якщо в чотирикутнику всі кути прямі, то цей чотирикутник прямокутник за ознакою. А що з цього випливає? Якщо це прямокутник, то П О дорівнює А К і теж дорівнює сім сантиметрів, і О К дорівнює А П дорівнює п'ять сантиметрів. Ну і периметр тоді вся сторона А Д це чотирнадцять сантиметрів, Вся сторона А Б, ну вона ж дорівнює С Д, десять сантиметрів. Ну і периметр ми вже знайдемо. І так, <clears throat> я би почала з того, що я пояснила, що ця фігура буде прямокутником. Значить, написала би так, розглянемо чотирикутник А П О К. А П О К, двокрапка. Ну, по-перше, кут А дорівнює дев'яносто градусів, бо це кут прямокутника. Як кут прямокутника. Кут П дорівнює куту К і дорівнює дев'яносто градусів, так як О К перпендикулярно до А Д і О П перпендикулярно до А Б. Тому з теореми про суму кутів чотирикутника, з теореми ми пам'ятаємо, мабуть, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. З теореми <clears throat> про суму кутів чотирикутника кут О, це буде триста шістдесят градусів, відняти дев'яносто плюс дев'яносто і ще плюс дев'яносто. І це буде дев'яносто градусів. Тому чотирикутник А П О К буде прямокутником, бо в нього всі кути прямі. Прямокутник за ознакою. А для чого нам те, що він прямокутник? Що в нього протилежні сторони рівні. О К дорівнює А П дорівнює п'ять сантиметрів, А К дорівнює О П, или О П дорівнює А К і дорівнює сім сантиметрів, як протилежні сторони прямокутника. <clears throat> Як протилежні сторони прямокутника.
Так, що з цього випливає? З цього випливає, що ми знаємо відрізки А К і А П. Тепер ми повинні сказати, що всі чотири відрізка А О, Б О, С О і Д О рівні за властивістю прямокутника. За властивістю прямокутника. Тому трикутник А О Д і трикутник Б О А рівнобедрені. Трикутник Б О А і трикутник А О Д рівнобедрені. А тому їх висоти О П і О К, їх висоти О П і О К є медіанами. Є медіанами, а тому відрізок А Д це два помножити на А К, і це буде два на сім – чотирнадцять сантиметрів. А відрізок А Б це два помножити на А П, два на п'ять, і це буде десять сантиметрів. Ну і відповідь. чотирнадцять сантиметрів. О, вибачте, треба було периметр знайти. Так, периметр. Периметр прямокутника в нас є формула. Периметр А Б С Д – це сума з двох сусідніх сторін помножена, помножена на два. Тобто А Б плюс А Д. І це буде два помножити на десять плюс чотирнадцять. двадцять чотири на два, це буде сорок вісім. Відповідь сорок вісім сантиметрів. Так, чи є запитання до того, що ми зараз розв'язуємо?
Так, так як запитань немає, то домашня а, робота це буде а, така домашня самостійна на дев'ять задач. Зараз я сфотографую і вишлю. Це буде теж така підготовка до контрольної роботи. І так, на сьогодні ми закінчимо. До побачення.
Пробачте, Ольга Ростиславівна, а треба буде кидати цю міні-самостійну?
Я ще подумаю, мабуть, ні. Можна за бажанням, якщо ви хочете поточні оцінки. Все, тоді до побачення.
До побачення.